Привіт-привіт! У мене сьогодні для вас ікра із баклажану, так як її готую я. Виходить дуже смачно, тому ж, якщо цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. І, звичайно ж, нам потрібні баклажани. У мене ось такі три штучки. Їх я, звичайно, помила. Тепер потрібно повідрізати хвостики. І я буду їх чистити, звільняти від шкірки. Так смак виходить ніжніший. Ви ж як бажаєте. Ось так. Так, і тепер синенькі нарізаємо кубиком. Ось так. І одразу нарізали один і відправляємо на сковорідку з розігрітим розріт... рослинною олією. Так. Так буде швидше, чим ви всі одразу наріжете і висипете на сковорідку. Ось так. Так, друзі, і спочатку баклажани потрібно обсмажувати на сильному вогні, при необхідності помішуючи, не дуже часто, щоб вони вспівали трішечки прижаритися, і при необхідності додавайте рослинну олію. Ось так. Так, а я поки що зірву помідорчики з грядки. Погляньте, ось такі у мене в цьому році помідорчики. Тому нарвемо для нашої ікри свіжесенькі помідорчики. Такі гарні, свої, смачні, ароматні. Пишіть в коментарях, чи вирощуєте ви вдома помідорчики, чи купуєте на базарі. Погляньте, і які гарні в цьому році помідорчики. І також зірвемо перців. Так, ось такі у мене тут перці. Саджаємо небагато, а для себе, щоб поїсти. На салатик, на ікру, трішки заморозити, не хоче вириватися. Ось так. Два штучки, я думаю, буде достатньо. Ось так. Тому ж ідемо готувати далі. Так, і тепер нарізаємо наші перчики. Я їх почистила, помила, все як потрібно. Можна нарізати кубиком, а можна такими більш е, полосочками. Ось так. Я нарізаю так. Вогонь поки що я не убавляла. На великому вогні жаряться, смажаться у мене баклажани.
Так, і також цибульку нарізаємо кубиком. І перець з цибулею будемо додавати одночасно. Так, ось так підсмажились трошки мої баклажани. Хвилин десять вони смажились, трішки так шкірочка гарна взялася. І вогонь я зменшила. І тепер додаю цибульку і перчик. Все перемішуємо і далі також обсмажуємо ще хвилин десять, коли стануть овочі м'які. Ось так. На цьому етапі можна трішечки присолити, щоб процес був швидшим, щоб цибуля швидше з перчиком приготувалася. Так, далі підготуємо мої помідорчики. Їх можна, звичайно, бланширувати, зняти шкірочку, але я цього робити не буду, тому що мені подобається так. Так смак яскравіший і смачніший. Нарізаємо кубиком. До речі, друзі, якщо ви помітили, то я не додавала до ікри моркву. Я люблю готувати саме так і рекомендую вам наполегливо приготувати теж так само. Так виходить набагато смачніше, виходить смак яскравішим, ніжнішим. Загалом обов'язково спробуйте. І також я не додаю лавровий листок. Нарізаємо, нарізаємо. Так, овочі мої вже майже приготувалися, стали м'якими. І тепер я додаю нарізані помідорчики. Ось так от з соком, зі шкіркою. Виходить дуже смачно. Так, перемішаємо. Також не забувайте солити, обов'язково перчити чорним перчиком. І в кінці додамо часничок, тому що баклажани дуже полюбляють часник. Тушкуємо до готовності. Тож, помішуємо і чекаємо. Так, ну що ж, ікра моя вже готова. Я ще додала до неї одну неповну столову ложку цукру, щоб збалансувати смак, тому що помідори кислі. Так, і додаю через часникодавку часничок. Часничку побільше, вже за вашим бажанням. От, перемішуємо ще хвилинку, держимо на вогні і знімаємо, і наша смачна запашна ікра готова.
Так, ну що ж, моя ікра із баклажан, із синеньких, називайте як хочете, готова. Виходить дуже смачно, друзі, готую я так вже давно, давно-давно придумала так. Мені дуже подобається, що рецептик без моркви. Е, смак тоді дуже яскравий, такий насичений саме баклажанів. Тому обов'язково спробуйте так приготувати. Можна з гарніром, можна з м'ясом, чи просто на шматочок хліба ось так от дуже смачно, ми вже куштували. Тому, друзі, обов'язково приготуйте і в коментарях напишіть мені, як же вам ця ікра за моїм рецептиком. Тому ж не забувайте підписуватися на наш канал, ставити свої вподобайки. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!